Доброго дня всім добрим людям. І так, я думаю, що має бути стадіон і конфіскація майна всіх зелених піонерів. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш вчора виступив на саміті БРІКС в Казані в Російській Федерації. Ну і як я попереджував в вчорашньому виступі, що біфуркація буде продовжуватися. І на сьогоднішній день є явні та очевидні ознаки того, що держава Російська Федерація стала окремим суб'єктом права, який не точка зору не збігається з Організацією Об'єднаних Націй, і ця точка зору є доволі відмінною від політики Організації Об'єднаних Націй. Доволі дивним для мене було те, що голова ООН, генеральний секретар ООН подав руку і на цирлах фактично підійшов до Путіна, тобто став таким собі, якщо застосовувати ритуальний символізм, то став таки нижчим від президента Російської Федерації карліка, скажімо так, Путіна, ще фактично нижчим, оскільки згідно протоколів дипломатичних він не міг цього робити. Ну і як я передбачав, фактично ця біфуркація на сьогоднішній день на планеті Україна буде продовжуватися. І звернуся коротко про ці чотири пункти, які почав розказувати такий собі кремлівський каскар Антоніо Гутерріш. Запропонував чотири напрямки дій для просування миру на принципах, ну і там словесний понос пішов, як завжди, оскільки недотримання принципів на сьогоднішній день не є наказуємим ні в міжнародному праві, ні в кожному праві держав Україна, в тому числі і дифузного права в державі Україна. Порушення принципів ніким і нічим не карається. Ну, тепер стосовно того, що він запропонував, це фінанси, якийсь там пакт в ім'я майбутнього прискорити реформи міжнародної фінансової архітектури. Десь я це вже чув, і здається, це було сказано тим же ж Путіним, що ООН потрібно реформувати, оскільки Він вважає, що воно з його точки зору, воно неправильно веде свою політику. Те ж саме сказав Гутерріш. Тепер стосовно клімату я не буду, оскільки ця пурга, яку вони там несуть, стосовно клімату, вона на сьогоднішній день є антинаукова, крім словесного поносу, там фактично нічого немає. І стосовно технологій, він сказав, що глобальний цифровий договір, який вони хочуть зробити, повинен укріпляти глобальну спільноту, нарощувати потенціал, знову ж таки абстрактна формулювання. Ну, тут є одне цікаве явище. Він сказав, що це універсальний договір, який в міжнародному праві буде про штучний інтелект, який надасть право кожній країні місце за столом переговорів по штучному інтелекту. Ну, по-перше, кожна держава на сьогоднішній день, якщо вона суверенна і отримала суверенність від свого народу, має право самостійно говорити про те, що вона там буде робити з штучним інтелектом. І право за столом переговорів не ООН надає, а надає ця декларація з прав людини, статутні документи ООН, які підписували держави. Тобто, а не сама ООН має надавати це право. Тому для мене дивним було таке висловлювання. Ну і останнє, що з приводу миру, знову ж таки, абстрактні формулювання: посилити мир, укріпити і обновити механізми, які забезпечують мир. Ну і стосовно України, звертаю увагу на тут дуже важливий момент. Нам потрібен мир на Україні. Тобто він підтверджує те, що планета називається Україна, і фактично рано чи пізно це станеться, коли всі будуть називати її Україною. Справедливий мир у відповідності з статутом ООН, міжнародним правом і резолюціями Генеральної асамблеї ООН. Ну, закінчив він, звичайно, звичайними словесами, але він призвав говорити про верховенство права, принципи суверенітету, територіальної цілісності, політичності, незалежності всіх держав. Ну, разом з тим заявив про необхідність миру в Газі і Лівані, а також, знову ж таки, на Україні і в Судані. Тобто, стосовно інших суб'єктів права він говорить в Тобто всередині території, а стосовно України він говорить на території України, тобто на всій планеті Україна. Я розумію, що ця роздвоєність рано чи пізно в них закінчиться, оскільки народи всієї планети об'єднаються рано чи пізно в одне об'єднане людство, поставлять свої завдання, цілі і фактично знівелюють сутність держав до того, що вони мають мати, а саме охоронного рекету, не терористичних держав, не захоплювачів чужих територій чи встановлення свого контролю, а саме охоронного рекету, тобто за ті кошти, які збирають у вигляді податків, платежів і зборів, держава має виконувати функцію по забезпеченню комфортного проживання людини на всій планеті. Ну, з того всього робимо такий висновок, що немає єдності в ООН. Персоналізація влади привела до всіх державах, в тому числі і в інших структурах, в тому числі міжнародних ООН, привела до негативних наслідків, оскільки кожне недоробло, яке доривається до влади, висловлює свою думку і видається за думку Організації Об'єднаних Націй чи за думку народів. Ще раз звертаю увагу на те, що навіть президент будь-якої країни, якщо він говорить про щось, то він говорить від імені держави. І якщо він не робить застережень про те, що він говорить, як висловлює свою власну думку як людина, то він говорить від імені держави. Тобто, якщо ця думка не збігається з думкою народу, і то фактично є неправильне розуміння права, неправильного розуміння управлінських функцій в державі, адже свою думку він може висловлювати в туалеті, в спальні з жінкою або на кухні з дітьми, коли вечеряє. Там він може висловлювати свої персональні думки, а виступаючи в пресі або будь-де в публічному, він висловлює думку держави. І ця думка має бути правильно у відповідності до Конституції і законів України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.